Питання збереження репродуктивного здоров'я населення набуває актуальності в Україні та є однією з пріоритетних проблем сучасного цивілізованого суспільства. Саме тому у рамках Всеукраїнського тижня планування сім'ї у Коростені пройшов квест для старшокласників під назвою «Майбутнє варто планувати». Це один із трьох квестів, які взагалі проводяться в Житомирській області. Це безпосередньо просвітницький захід, однак обрана більш цікавіша форма гри. Більше про даний захід розповіла Наталія Тарасенко, голова Житомирської обласної молодіжної громадської організації «Паритет», що є координатором подібних квестів у Житомирській області.
Щоб молодь могла, граючись і нібито пізнавати якусь нову інформацію. І безпосередньо в ці квести будуть спрямовані на те, щоб молодь на обізнаність, на перевірку обізнаності молоді з питань ведення репродуктивного здоров'я, відповідального ставлення до свого життя і до життя тих, хто їх оточує. І безпосередньо за підсумками гри буде проведене таке спільне обговорення проблемних моментів, аспектів, для того, щоб визначити, де потрібно поглибити знання, оскільки знання щодо свого здоров'я, вони є надзвичайно важливими, актуальними для кожної і кожного з нас. Тому саме в молодіжний вік, коли починаються нові цікаві знайомства, коли люди знаходять одне одного, і ми вважаємо, що такі просвітницькі заходи, вони дають можливість запобігти певним негативним наслідкам, про які говорить статистика по Україні і по місту, по Житомирській області безпосередньо. Ну і сприяти тому, щоб молодь справді вела здоровий спосіб життя у широкому його сенсі.
А статистика говорить наступне. У Житомирській області у 2011 році кількість абортів у масштабах області становила: у віковій групі до 15 років – 2, 15-17 років – 35, 18-19 років – 303, 20-34 років – 3434. У тому числі значна кількість ВІЛ-інфікованих та хворих на венеричні захворювання. Саме тому подібні заходи інформативно-просвітницького характеру проводяться з метою попередити молодь про наслідки ранніх статевих стосунків, тим самим сприяти зменшенню кількості абортів, небажаних вагітностей, інфекцій, що передаються статевим шляхом. У ході квесту учасники повинні були відвідати станції, що були розкидані на території місцевого парку. Це здоров'я людини, факти і міфи, репродуктивна система, сучасні методи планування сім'ї, репродуктивне здоров'я. На кожній станції потрібно було виконати спеціальні завдання, за які надавалися бали. Переможець визначався саме за кількістю балів. Так, за результатами змагань, третє місце у школи номер 9, друге місце у школи номер 2, а перше місце виборов міський ліцей. Такі заходи проходять у рамках програми «Здоров'я жінок України», що має просвітницьке спрямування на роботу саме з молоддю. Будьте уважні і відповідальні, молоді люди. Ваше здоров'я у ваших руках.